Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, підтримка населення вуглем, дрова, скрапленим газом, тобто твердим паливом. Кабінет міністрів вніс постанову номер одинадцять шістдесят дев'ять від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження порядку надання додаткової підтримки населення на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон. Гроші можуть виплатити до кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Що в цій постанові і як вона діє, і треба поспішити, тому що залишилось чотири дні. чотири дні залишилось на її оформлення, вірніше, не на оформлення, а на те, щоб дати згоду на обробку своїх персональних даних, тому що якщо ви не дасте цю згоду, то допомоги вам, на жаль, не дадуть. Сума до шістнадцяти тисяч гривень, там посилання в описі під відео на цю постанову, тож давайте розберемось, що потрібно зробити, щоб її отримати і хто має право. Поїхали. Що ж, дорогі глядачі Народної думки, радий з радістю повідомити вам, що канал виходить на новий рівень в плані знаходження, подання і використання інформації для вас, саме для вас. Тепер для кращого користування інформацією в описі під відео є посилання на нормативні документи, які ви можете використовувати при оформленні тої іншої допомоги, тобто маєте чітке підґрунтя, на що посилатися. А також багато підписників згодились допомагати мені в пошуку, обробці і перевірці інформації, тому тепер, отримуючи інформацію, дуже багато з неї вже перевірена, опробувана, отримана, і ви отримуєте достовірну інформацію. Тому народна співпраця починається. Якщо також хочете бути в ній, долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео, завжди залишайте свої коментарі, свою народну думку, вона дуже важлива для всіх. І працюємо для того, щоб вам було зручно, корисно і кожен з вас отримав користь від перебування на цьому каналі. Зараз розповім вам все детально, хто отримує до шістнадцяти тисяч гривень на закупівлю дров, вугілля, скрапленого газу, тобто твердого палива. Але перед тим хочу запросити вас долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Нас уже величезна аудиторія, мільйон, майже сто тисяч підписників. Тож доповнюйте її ви і разом будемо розбиратись в усіх питаннях комуналки, виплат, допомог і всього-всього, що вам повинно бути надано по закону України, те, що люди можуть собі оформити. Тож, щоб не пропустити, долучайтеся, кнопочка підписатись під відео, вмикайте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. До речі, вімкнути дзвіночок можуть уже навіть підписані користувачі. Так, ви даєте змогу Ютубу інформувати вас, коли вийде потрібне для вас відео. Тож, вмикайте дзвіночок і так ви точно нічого не пропустите.
А тепер розбираємося, що ж це за постанова і що вона дає. Постанова ця дає змогу людям, які навіть отримують субсидію чи отримували іншу якусь допомогу, отримати додаткові кошти на купівлю, е, як я ще раз сказав, це вугілля, дрова, скраплений газ, тобто тверде паливо. Для кого вона в першу чергу? Для тих людей, які мають право на пільги чи допомогу. Ви чудово знаєте, да, хто з вас має, там дуже великий список, посилання на постанову в описі під відео, там дві сторінки, той список, хто має право. Не буду його зараз тут перечитувати. Можете зайти, подивитись. Ну, я думаю, що більшість людей знає про то і так. І хто не має можливості е, на опалення централізоване або електричне, або газове. Тобто, в кого нема газового електроопалення, хто не під'єднаний до централізованого і користується твердим паливом для опалення, вони мають право і мають право на отримання пільг, вони можуть отримати додаткові кошти. Якщо то допомога вам надається, а ви до цього не отримуєте ніякої допомоги, то розрахунок суми там іде приблизно плюс-мінус шістнадцять тисяч гривень. Все залежить від складу вашого господарства, потреб ваших на витрати, но до шістнадцяти тисяч гривень плюс-мінус рахує зараз міністерство. Ну, вірніше, Кабінет міністрів. Там також є формули, можете зайти і передивитись, яку суму отримаєте ви. Якщо ви отримуєте субсидію чи якусь іншу допомогу отримували, то вам виплачується різниця. Тобто рахується, скільки ви отримаєте субсидії, і доплачується та сума, якої не буде вистачати. І так само з міжнародною допомогою. Ну, з міжнародною допомогою там складніше, тому що якщо ви отримували міжнародну допомогу саме на опалення, на тверде паливо, то вже другий раз вам її не дадуть. Якщо міжнародну допомогу на щось інше, то береться різниця. Ця допомога не враховується як дохід, тобто вона не вплине на майбутні субсидії, на майбутні допомоги. Допомога надається за рахунок, ну як там пишуть, держбюджету, але потім такі йдуть зноски, що той бюджет повинен наповнювати міжнародні партнери. Тобто за рахунок, можна сказати, організації ООН. Важливий нюанс, що при оформленні цієї допомоги потрібно дати згоду на обробку своїх персональних даних. Хто робив то в минулому році, то цього робити не потрібно, згода передається автоматично. Хто в цьому році оформив, то потрібно дати згоду, тому що якщо ви не дасте згоду, Міністерство <coughs> соцполітики, або, якщо вже відверто говорити, пенсійний фонд, тому що всі дані передаються туди, Не буде мати доступу до ваших прибутків, витрат, отримання вашої допомоги, і він не зможе нарахувати вам іншу, бо не знає, чи ви нічого не отримали. Надавши згоду, ви даєте можливість їм заглянути повністю в вашу систему, так, які кошти ви отримували, і на основі вже того побаченого, чи отримували ви щось, яку суму нарахувати вам або повну суму, або додаткову. Згоду цю потрібно надати до двадцять другого жовтня, тобто часу зовсім мало. Хто не надав, тому що пенсійний фонд мав розсилати в паперовій і електронній формі те тим людям, які подали заявки, а, до речі, чи можна ще подати заявки, зараз розберемось детально. Подали заявки на отримання цієї допомоги, він мав розіслати запрошення на те, щоб надати згоду. То можна зробити через кабінет пенсіонера, сайт пенсійного фонду, сайт Міністерства соціальної політики або прийшовши у відділення особисто. Там в тому електронному листі мали бути усі посилання, як це зробити. Якщо ж ви такого листа не отримали по якимось, можливо, технічним причинам, да, чи збою в нашій пошті, то і ви писали заяву на отримання цієї допомоги, то вам потрібно сходити і підтвердити. Це дуже важливо, тому що можете потім залишитись без неї. Після того ці всі дані передаються до міжнародних організацій, наразі ООН в основному, так, і до двадцять третього грудня нараховується допомога, ця, тобто вже кошти на ваш рахунок. Потрібно було подати заявки на отримання цієї чи іншої допомоги, да, саме в опаленні до шістнадцятого вересня. Хто того не зробив, додаткових якихось прийомів заявок на сайті не вказано, але можна в Міністерстві соцполітики спитатись, чи не приймають вони ще заявок додатково, тому що дана постанова ухвалена п'ятнадцятого жовтня, тобто бачимо зовсім недавно, ось-ось. Но це постанова на продовження сроків обробки заявок і на те, щоб доплатити людям різницю. Тобто різницю між тим, що вони отримують, і тим, скільки їм потрібно. Тобто це така, знаєте, додаткова підтримка. Тож, е, я уважно спостерігаю, як вона буде оформлятись, як вона буде виплачуватись. Вам розповідаю, тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.